Привіт-привіт!
Пли-пли-пли.
Ви на каналі Nastia&Nika. Я Настя, а це Вероніка.
А я Ника.
Сьогодні ми будемо знімати відео, яке називається 10 фактів про нас.
Века. Пунан.
Пунан. <laughs> Пунан. Перший факт про нас.
Пунан.
Якщо ви придивитесь і побачите на мені зелені плями, то ви зрозумієте, це моя минула вітрянка.
Пали. Д. Ката.
Ех, у мене була вітрянка, а тепер і у Веронічки. <laughs> Так що, приступаємо до фактів.
Той.
Але перед тим не забудьте підписатися і нажати на червону кнопочку внизу, і нажати на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
Пели. Вихи.
Також ставте нам лайки.
Я.
Перший факт про нас.
Вона.
Я Настя, мені 10 років.
Я не.
Це ж така кругла цифра взагалі. <laughs> А це моя сестричка Вероніка. Їй 3 роки. Літом буде 4.
Нічого таке.
<laughs> Я в 4 класі, і ми з Веронікою обоє зі Львова.
Львова.
Львова, клас! Другий факт. Я обожнюю досліди, дуже обожнюю.
Доли.
Ви це можете побачити на нашому з Веронічкою каналі.
Кала.
Крім науки, я люблю і челенджі. Їх в нас на каналі ще буде дуже багато. Вероніці це все дуже цікаво дивитись і робити разом зі мною. Особливо Вероніці дуже сподобався челендж Кока-Кола і Пепсі. Вона його постійно дивиться і любить його дивитись, так дуже класно. А з дослідів їй, по-моєму, сподобався кольорові вулкани. Ніка, тобі подобаються кольорові вулкани? Да.
Я буду так упал.
А Пепсі і Кока-Кола подобається?
Да.
Кажи Пепсі і Кока-Кола.
Пепси, Кока-кола.
Клас. Третій факт.
Так.
Український алфавіт я вивчила з 2 років.
Локи.
Я геній. Англійську мову я вивчаю з 3 років. Я дуже люблю творчість.
Ладно.
Ось це квіти, які я зробила з бабусею із гофропаперу. Такі серединки гарні. Тут також це волошка. А це мої магнітики в техніці декупаж.
Бабуля.
Ще тут один магнітик, отакий от гарний.
Какие баба? Я бабуля.
Зараз я вам піднесу. Ось такий от гарний.
Тут на магніті. Тут така от пташечка. А ось це гарний метелик. Моїй мамі він дуже сподобався. А Вероніка дуже любить малювати. Ось декілька їх малюнків.
Мама.
Ось це Ніка. Ось це... Де тут? Ось це я. <laughs> Я не з 10 ногами.
Тата попо, тата попо.
А, ось.
Тата попо.
То дідусь, то бабуся, то тато, а то мама. <laughs> Як мене можна було з 10 ногами <laughs> намалювати? Наступний факт про нас із Нікою.
Ніке.
Зараз всі дівчата скажуть, як так можна? А хлопці, клас, молодець. І так, я не люблю прикраси.
Люблю так.
А Вероніка їх дуже любить. Можливо, в мене ще з'явиться любов до них, але зараз її нема. <laughs> Батькам від цього добре, бо замість прикрас я їх прошу, щоб вони мені купили книгу, бо я їх дуже люблю. А Вероніка обожнює прикраси. Обожнює і все. <laughs> От, як ви бачите, вона зараз навіть вдягнута в буси, і тут гарні такі заколки. Я дуже люблю книги. <laughs> Я багато книг перечитала на різну тематику. Художні, наукові. Перше з моїх улюблених книг були енциклопедії. Останнім часом я дуже люблю читати англійські книги. Вероніка любить робити завдання в книжках з наліпками. Останнім часом її навіть цікавить математика. Сьомий факт про мене. Я ходжу на теніс і займаюся ним вже 4 роки підряд. Також літом ми з татом їздимо на велосипедах по місту. Мені подобається їздити на велосипедних доріжках, а ще в нас недавно з'явилися світлофори для велосипедистів. Ніка ще навчається кататись на трьохколісному і навіть катається на ньому вдома. А літом ми катаємось з друзями на роликах.
Ой-о.
Восьмий факт про нас. Ми дуже любимо подорожувати автомобілем. Я дуже люблю купатися літом на морі, і навіть холодна вода мене не зупиняє. Також мені дуже сподобалась наша остання поїздка в Варшаву в Центр науки Коперніка. Дуже рекомендую вам там побувати. Там є багато інтерактивних експонатів, за допомогою яких відвідувачі самі проводять експерименти.
Тата.
Дев'ятий факт про мене. В моєму телефоні є така програма «1000 фактів». Половину з них я вже знаю. Наприклад, ви знали, якби в Кока-Колу не додавали різних барвників, то вона була б зелена. Ви уявляєте? Або ще факт.
Поедем.
У 18 столітті знак оклику називали крапкою подиву.
Да, папа. Папа.
Або язик синього кита важить більше, ніж слон.
Если это нет. Я упал.
Десятий факт і останній на сьогодні. Хоч ми з Веронікою і різного віку, але іноді ми не можемо з нею поділитися іграшками.
Папа. Ну, мои, когда там не
Таке буває.
Папа,
<laughs> То моє!
не, а такие.
Але все одно ми любимо один одного.
На там я. Может, там ауту?
Ось я розказала 10 фактів про нас. Якщо вас ще щось цікавить, пишіть коментарі з хештегом ask під цим відео або під постом у ВК. Ссылка на цей пост буде також унизу під цим відео. Ми з Нікою будемо раді давати відповіді на ваші питання, які вас цікавлять. А зараз рубрика привітів. Передаю привіт Софійці Деленко з міста Борислав. Привіт, Софійка! Аня Гриньок, Радехів, Тетяна Либас, Борислав, Христина Сідляр, місто Львів, Наталя Шупелик, село Братківці. Привіт, дівчата! Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.
На.
Всім па-па!
Папа.